Всім величезний привіт! Вітаю вас в магазині А Т Б. Сьогодні шосте березня і давайте подивимося, які ціни на овочі та фрукти нам пропонує магазин. Морква мита першого гатунку сорок. Морква перший гатунок можна придбати за тридцять чотири. Картопля фасована перший гатунок тридцять шість. Гарбуз батернат п'ятдесят чотири за кілограм. Морква перший гатунок, ну, не знаю, сумнівної якості, двадцять п'ять сорок п'ять. Цибуля фасована першого гатунку п'ятнадцять шістдесят за кілограм. Цибуля червона Марс сорок одна. Огірки перший гатунок сто десять гривень кілограм. Огірки тепличні сто десять також. Цибуля десять тридцять п'ять. Корінь селери першого гатунку можна придбати за п'ятдесят гривень. Корінь імбіря двісті. Перець солодкий жовтий двісті чотирнадцять. Кабачки сто двадцять п'ять. Ось такий червоний солодкий двісті десять. Яблуко Фуджі перший гатунок сорок гривень за кілограм. Розфасовані. Яблуко Голден ось такого розміру тридцять дев'ять гривень. Яблуко шкільне, дрібненькі, маленькі, тридцять дві. Яблуко чемпіон першого гатунку сорок в упаковці. Авокадо Хас сто сімдесят гривень за кілограм. Елітне авокадо можна придбати за сто двадцять гривень за штуку. Будь ласка, кому потрібно. Ціна вражає. Авокадо Хас дві штуки в упаковці сто. Авокадо Хас Ready to Eat першого гатунку сто гривень за штуку. Грейпфрут шістдесят сім. Памело першого гатунку можна придбати за шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять.
Світі перший гатунок сто двадцять гривень за кілограм. Памело червоне перший гатунок вісімдесят за кілограм. Банани шістдесят п'ять вісімдесят. Апельсин перший гатунок сорок сім. Лимон перший гатунок сімдесят п'ять гривень. Не дуже великі. Мандарин Мандор шістдесят шість. Мандарин перший гатунок шістдесят шість також. Мандарин Муркот шістдесят шість. Ось такі дрібненькі. Ківі перший гатунок сто п'ятнадцять. Хурма піраміда сто тридцять. Ківі у кошику другий гатунок. Упаковка коштує сто гривень. Не підніму, важке. Кокос тридцять дев'яносто за штуку. Гранат не дуже гарний, сто двадцять за кілограм. Груша перший гатунок сімдесят. Груша конференція сто десять. Яблуко речів сорок два. Ось дивіться, яке яблучко. Яблуко сортове тридцять сім вісімдесят п'ять. Томат червоний коктейльний, перший гатунок, пів кілограма в упаковці, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Томат черрі, перший гатунок, двісті п'ятдесят грамів можна придбати за п'ятдесят чотири дев'яносто. Томати тепличні дев'яносто. Томати коктейльні, перший гатунок сто сорок. Непогані. Редька дайкон шістдесят дев'ять за кілограм. Капуста пекінська коштує сімдесят три сорок п'ять за кілограм.
Часник сто шістдесят п'ять. Брокколі сто сімдесят гривень за кілограм. Капуста рання сімдесят дві сорок п'ять. Капуста першого гатунку сорок чотири дев'яносто. Капуста цвітна сто двадцять. Буряк перший гатунок двадцять два. Другий гатунок десять. Це ось таке маленьке, поганеньке. Картопля коштує двадцять сім дев'яносто. Також ось невелика. Картопля рання першого гатунку тридцять сім шістдесят. Картопля мита перший гатунок тридцять вісім шістдесят. Яйце куряче п'ять нуль дев'ять за штуку. Своя лінія вища категорія коштує шістдесят вісім сорок десяток. Куряче яйце квочка перша категорія шістдесят п'ять тридцять. Квочка домашня вища категорія сімдесят дві тридцять. Полтавське вища категорія шістдесят дев'ять тридцять. Полтавська перша категорія шістдесят три дев'яносто. Ясен світ вища категорія сімдесят три шістдесят. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.